Оця проволока, вона заправляється, заправляється в принтер, він сам подає і друкує моделі.
Цей принтер разом з п'ятьма іншими придбали Максим та Лілія Григоренки рік тому. Для військових друкують все, що ті потребують на фронті, розповідає чоловік.
Саме розходне – це отака проволока, називається філаментом. Її потрібно дуже-дуже багато. Е, Вартує вона недешево. Ходимо так, як всі, збираємо у людей, просимо гроші, вкладаємо свої гроші. Тому що розход дуже великий. За місяць буває уходи по двадцять кілограм, дванадцять кілограм, як коли уходить.
За якістю друку слідкує дружина Максима Лілія. Каже, уважність в цій справі чи не найголовніша вимога.
Мої обов'язки входить контролювати друк, його запуск, слідкувати за графіками відключень, вчасно запуск генератора, щоб безперебійно працював друк. Також приймаю запити від військових, двадцять чотири на сім на зв'язку з ними.
Навчились підлаштовуватися й до відключення електроенергії, додає волонтерка.
Перейшли на генератор і зараз продовжимо друк. Він має бути безперебійний від початку до кінця, щоб його продовжити, додрукувати, коли з'явиться світло, ні.
Тому, говорить Максим Григоренко, розраховують час, за який принтер впорається з роботою.
Наприклад, готова деталь, от вона додрукувалася. Ну ось до, ось до ось є не спайка.
Ось.
Тобто десь схватилась, а десь ось оця тріщина. І все, воно просто не склеєно. Брати клей, склеювати, ну, не можна.
Усі схеми деталей отримують на офіційному порталі «Друк Армія» – спільноті українців, яка друкує на принтерах те, що може бути корисним для воїнів, розповідає Лілія. За місяць, каже, виготовляють від п'ятнадцяти до тридцяти кілограм деталей.
Різні види скидів, калібрів, які наповнюються всім, чим потрібно, щоб виконували їхню роботу. Скиди, адаптери, переходнички.
Волонтерка розповідає, частину деталей з чоловіком відправляють, аби закрити потребу порталу «Друк Армія», а решту – знайомим військовослужбовцям. Один із них, Сергій на позивний «Герман», випробовує заряджувач магазинів для гвинтівок.
Все чудово працює, нічого не клинить, все на місці.
Найбільшою подякою за свою роботу, каже Лілія, буде дочекатися перемоги України.
Але до москалів.
Ми в родині ну, трішки так жартуємо, що ми нелегальні волонтери, ми це на, ну, таких на засадах добровільних робимо, бо ми всі хочемо перемоги і закінчення війни.
До москалів. Ніяких.
Людмила Трум, Суспільне новини, Черкаси.